Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні у нас з вами знову буде огляд на деякі новинки для мене, хоча на ринку це давно вже не новинки. Особисто вперше буду пробувати продукцію Unico, це в мене Lip Gloss є ось такий. Далі консилер Jeffree Star, який вже без зірочки. Далі відносна новинка — це Smart Casual Contour від Glambee. Я дочекалася і я його знайшла. Також це в нас Sheglam Рік і Морті рум'яна, які мені дуже подобаються, скажу по секрету. Ну і просто тут крем для рук. Ми не будемо робити якийсь шалений акцент на цей такий продукт, але в мене є маркер з Temu від оцього якогось бренда, якийсь маркер для брів. Ну а перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що в мене є спонсорство на моєму каналі або карта Монобанці, тому якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то ви можете це зробити. Також нагадую, що лайк, підписка, коментарі, репости – це також дуже шалена підтримка каналу, яка не коштує ну, ні копієчки, просто це потрібен у вас час, ваша залученість, ваше бажання. Але підтримує цей канал теж просто бомбічно. До того, як ми почнемо використовувати контур консилер і рум'яна, ми нанесемо тон. У мене тон від Bless Beauty, в мене також їде посилочка з мейкапу, але, в принципі, вона така більше, знаєте, робоча посилочка з мейкапу, тобто там тональні засоби два, які я хочу взяти в роботу. Можливо, один залишити собі, але <laughs> навряд чи. Там буде два тони. Один, який, ну, просто так багатьом подобається, що мені хочеться його теж спробувати. Це тон, це точніше сі сі крем від Top Face. Дуже мені сподобався. Я його раз спробувала у Андрія і прям, ну, це щось дуже класне. Мені навіть трохи більше сподобався він, ніж Bless Beauty, але знов таки ж я нанесла його дуже мало і походила так, знаєте, небагато, але враження просто супер. А яким чином в мене впав пензлик? Але не будемо говорити завчасно, дочекаємось, коли спробуємо з вами вже так повноцінно, буде повноцінний огляд. Ну і також крем Estee Lauder Double Wear вирішила замовити в роботу, тому що Dior якось за дві тисячі, ну якось, не знаю, мені здається, що він того не вартий насправді. Прям дуже дорого, тому що коли я побачила, що Estee Lauder набагато дешевше, то якби <laughs> вибір став очевидним. Також я знову хочу розповісти вам на своєму каналі про неймовірну каву, а саме двадцять п'ять Coffee Roasters.
Я в цей раз вирішила спробувати дріпи, ну, дріп каву, тому що, в принципі, це дуже зручно, і вирішила спробувати щось новеньке, тому що минулого раз в мене була просто молота кава, яку я в Турції заварювала. От в цей раз я вирішила, що мені зручніше буде такий варіант. Що мені дуже подобається в цій каві, чому я її продовжую купувати, тому що це, по-перше, українське, зараз дуже хочеться підтримувати українське, по-друге, дуже класний сайт, дуже великий вибір. Плюс є менеджер, який вам може допомогти обрати каву на будь-який смак, і завжди уточнюють, що ви хочете, щоб була гірчинка чи кислинка і так далі. Присилають такий детальний опис кави, і ви можете все зрозуміло і ясно обрати, яка кава реально вам сподобається. Плюс все максимально натурально, без ароматизаторів і так далі. Ну і також, що мене ще більше приваблює, що з кожної, в принципі, покупки кави йде двадцять п'ять гривень донату на зе ес у, і також є окремо каву, яку ви можете придбати. двадцять п'ять Coffee Roasters надсилають цю каву нашим захисникам. Тобто ви можете купити каву для наших захисників, то і також діє донат і допомога. Що хочеться повертатися і замовляти цю каву знову. Ну і також для вас, мої любі, тільки впродовж місяця буде діяти промокод thekatty, де ви можете придбати, в принципі, будь-яку каву, окрім дріпів. Далі я тут пропишу ще, яка кава не входить в цю знижку в промокод, але промокод шалений, мінус двадцять відсотків. Тому, якщо ви минулого разу не пробували, не використовували промокод, будь ласка, скористайтесь, тому що кава реально того варта. І починаємо огляд з консилеру Jeffree Star. Він е, дуже гарний, але те, що відпалася зіронька, <laughs> мене дуже радує. Мені дуже подобається, в принципі, пакування. Аплікатор у консилера дуже класний, такий трикутничок. У мене колір, реально, мені не здається, дуже якась сильна тінь, хоча минулого разу такого не було. Да, тіні сьогодні такі шалені. Тіні стали трохи меншими. Стосовно консилера Джефрі, скажу так, що він мені сподобався. У мене відтінок C три крапка п'ять, це такий колір для середньої шкіри, як написано, і жовтим півтоном. Насправді він для мене навіть досить світлий. Так, жовтий півтон тут одразу читається, але навіть для мене він такий світлуватий. Тобто для мене це більше консилер для висвітлення. Але зараз буде зима, тому, в принципі, ок, буде з цим жити. У мене зараз шкіра знову дуже суха, дуже якось проблемна. От, і якось ми з цим будемо жити.
Що мені подобається, що цей консилер реально досить щільний, але все ж таки в нього покриття, ну я би сказала, таке середнє покриття, тобто прям сильно пігментовано, його теж можна нанести, але все ж таки це більш консилер, ну, правда, від легкого до середнього покриття. Але я чомусь думала, що консилер Jeffree це завжди щось ультращільне, насправді ні. Я його наношу просто дуже мало, тому що він справді пігментований і його можна прям, ну, досить щільно нанести. Я наношу мало для того, щоб в мене було таке більш легеньке покриття. Також, що хочу сказати, що він фіксується, сто відсотків він фіксується в більш таку матову історію, от, але при цьому він ем, досить комфортний. І він гарно, в принципі, виглядає і під очима, і на самому обличчі, за рахунок того, що він все ж таки фіксується, але він не занадто сухий. Коротше, консилер насправді класний. Якщо ви хочете щось, типу, більш таке матуюче, але не занадто, щоб на кожен день використовувати. В принципі, цей консилер з легкістю можна нанести і на суху шкіру, і на нормальну, і на комбіновану, і на жирну. Типу, в принципі, можна нанести на будь-який тип шкіри і буде виглядати непогано. Ну, єдине, якщо дуже багато зморшок, то, звісно, що може бути трошечки суховато. От. Але спочатку в мене була феєрія якась, типу, знаєте, що дуже класно, дуже довго хотів, але насправді чогось прям унікального в консилері немає. Це просто класний, якісний, красивий консилер <laughs> Jeffree Star за шістсот п'ятдесят гривень. Я замовляла на магазинчику, точніше, Beauty Corner, як і рум'яна Sheglam, тому можете звертатися в цю крамничку, там ще є в наявності і консилер, і оці рум'яна. Ціна дуже приємна, багато кольорів. Тобто це просто класний такий консилер, який, я так і думала, що світло з нами не буде співпрацювати. Таке світло буде до кінця цього відео. На жаль. Або не на жаль. Скажу чесно, що цей консилер, як в принципі будь-який такий напівматовий консилер, мені подобається наносити більше спонжиком саме на собі. Тому що пензликом не те, що не красиво, в принципі, все гуд, але ну ніби спонжиком краще. Знаєте, оця історія. От, ось так це все виглядає. Звісно, що я трошечки сплющена, але суть не в тому. сто відсотків його докористую, навіть думала його купити в роботу. Чесно вам скажу, гарно, в принципі, він прищики перекриває. Тобто непоганий реально консилер. Тепер ми переходимо до цього Smart Casual Contour.
Glambee. Тут у нас з вами дев'ять грамів. Консилери Jeffree три крапка чотири мілілітри. Made in U S A. Маловато Jeffree. Пакування у цього контуру я вважаю, що дуже класне, воно, ну, дуже стильне, лаконічне, нічого поганого я не можу про нього сказати сто відсотків. Але якщо ми роздивляємося цю упакування, це, цю упаковку як саме в практичності, то, звісно, що пакування жахливе, тому що тут цей такий спонжик є. І, в принципі, цей спонжик весь буде в продукту, і коли ви будете закривати, то сто відсотків у вас не буде чистий продукт. Це логічно. Ну, ой, він так швидко видавився, я просто трошки надавила, і бачите, в мене вже вся оця історія в контурі. Ну, я думаю, що ви помітили. Бім-бім-бім. Давайте спробуємо нанести ось так на це, одразу на обличчя. Я надіюсь, що зараз все буде добре, тому що спонжику в мене немає. М, трошки роз'їдає тон. Там, де я м, цим спонжиком доторкалась, трошки тон роз'ївся, тому що в мене навіть як рум'янець якийсь з'явився. Але розташувалося це вмить дуже просто. Дуже просто розташувалось. Нарікань стосовно тушовки, ну, поки що не було. Так, знову нанесла трохи. Так, тут начебто я забагато нанесла. Давайте тоді одразу на очі нанесемо. Ну, прям сказати, що це контур, ні, це більше бронзер. В принципі, можна нанести більш пігментовано. Давайте нашаруємо. Оцей контур я тестую вперше, тому це будуть скоріш не перші враження, а точніше, скоріше не повноцінний огляд, а перші враження. У мене чубчик, тому прям сильно на чоло нема сенсу наносити. Не люблю маленькі дзеркальця, тому що я не розумію до кінця, як воно все виглядає, мені подобається чи ні. Я би з радістю зараз зробила контуринг носику, але в мене окуляри, в цьому сенсу сильно нема. Давайте на чоло, напевно, ще нанесемо. І трошки от сюди. За сто сімдесят дев'ять гривень, за які я купила цей контур кремовий, мені подобається. В принципі, легко тушується. Я не знаю, як це буде тушувати спонжиком, але пензликом це тушується нормально. В принципі, без плям, дуже швидко, дуже просто.
Коротше, формула мені подобається. Ось так я вам тут покажу. Бачите, він досить таки сяючий, дає фініш. А, така шкіра гарна, така сяюча. Така жива, знаєте, історія. Жива історія. На дотик воно поки що, ну, можливо, трошки почало фіксуватись, але в пудру поки що не застигло, тобто воно залишається липким, але не критично. В принципі, сама формула продукту мені подобається, начебто і не роз'їло сильно, начебто все добре, гарно виглядає, гарно розташувався. Відтінок. Тепер стосовно відтінку, подивлюсь ще на свочах. Зараз, коли зніму, піду робити свочі, теж подивлюсь. В принципі, мені ок, я б таким користувалася. Це більше не контур, а бронзер, я би назвала, тому що він має реально такий більш теплий підтон, але красивий підтон. Типу, це не занадто рижа історія руда, ти не як така копчена така курка, тобто ти такий, типу, теплий, бронзований, але це не контур сто відсотків, це не контур, це прям дуже тепленько, але це тепленько, красиво. Ми сьогодні залишимо всі ці кремові продукти, от як вони є. Просто я нанесу трошки пудри, про, коротше, перевіримо на стійкість. Далі ми переходимо до рум'ян Rick і Morty. Насправді, дуже такі рум'яни, які трошки обман... обманюють мене. Знаєте, в тому сенсі, що коли я їх побачила, ну, упаковка це просто, якщо ви любите, ну, типу, Рік і Морті, ну, ви сто відсотків оціните. Тут був раніше мозок, я вам тут ставлю, тому що я вже ними давно користуюсь, і ось так вони зараз виглядають. Вони дуже приємно пахнуть чимось таким солоденьким, ненав'язливим. Мені дуже подобається. Насправді, перше, я боялася, що буде незручне пакування на кожен день. Насправді дуже зручно, легко відкривається, легко попадаєш закрити. Коротше, пакування супер, мені подобається, питань немає. По-друге, я дуже боялась їх купувати довгий час, тому що мені здавалося, що вони дуже жирні. Але коли мені сказала Настя, що це формула cream to powder, що вони застигають, вони фіксуються, мені було важко в це повірити, тому що, ну, коли ти бачиш такі відео, наскільки це масляниста історія, я, звісно, розумію, що там всі, всі рум'яна взяли з упакування і зм'яли, і почали показувати, але все ж таки воно трошки лякає. Все ж таки це справді cream to powder. Колір тут один, просто тут Sheglam, cream blush, ну, коротше, Містер Санчес називається колір.
От, я наношу прям ось так, за самого, ну, цього тюбіка, просто беру голову віка і починаю наносити. Мені рум'яна сподобались. Я хотіла собі нові кремові рум'яна, тому що мої від Ламель, ну, вже треба викинути а, давно. От, і оце на заміну прям мені подобається. Звісно, що це резинове пакування, і коли ти береш брудними руками косметику, то трошки резинка пачкається, брудниться. Тушую я м, цим пензликом. Скажу так, що це дуже легенька, тоненька формула рум'ян, дуже такий красивий базовий рожевий колір. Мені здається, в принципі, цей рожевий колір підійде всім. Він такий класичний рожевий, він і не дуже холодний, і не дуже теплий. От такий, знаєте, звичайний рожевий, от реально, який, в принципі, на всіх буде гарно виглядати. Плюс він досить гарно пігментовані, ці рум'яна, але при цьому не занадто гарно тушуються, дають дуже красивий вологий фініш, при цьому фіксуються, наголошую ще раз. І що я вам хочу сказати? Реально формула Cream to Powder, реально дуже красиво це все виглядає. Мені дуже подобається, я в захваті від цих рум'ян, буду залюбки ними далі користуватися. Ну, гляньте, дуже красиво, дуже свіжо це виглядає. Єдине, що хочу наголосити, що спонжиком мені не дуже подобається їх розтушовувати, бо спонжик сильно їх з'їдає. І от коли хочеться розтушувати спонжиком, прям наносиш занадто багато рум'ян, просто заради того, щоб вони були помітні. От. Тому скажу так, що мені пензликом подобається більше тушувати ці рум'яна, ніж спонжиком. От і все. Але тут такий момент. Ну, гляньте, як гарно. Мені і бронзер подобається, і рум'яна. Як я обіцяла, я тільки пудрочкою пройдусь. У мене пудра, як була в Fit Me. Я пройдусь чисто по Т-зоні. Я хотіла тут показати ще тіні Colourpop, ті, які Super Shock, але з цим переїздом я, на жаль, не можу вам його показати, тому що я поки що тимчасово не розбираю прям всі свої речі. Беру цей фломастер з тему, оформлюю брівки. Але він вже для мене такий темнуватий, тому в мене зараз будуть темні брови. Не сильно дивимося на мої брови, бо вийшло не дуже, але таке швиденьке оформлення брів. Тож, зараз я швиденько нафарбую війки, промалюю контур олівчиком і будемо наносити ліп-глос. І насправді ми все з вами попробували вже відео.
Тепер давайте наносити ліп-глос від Unico. Це Jam відтінок. Тут у нас дванадцять мілілітрів. Це в нас блиск для губ з ментолом. Забезпечує вологий глянцевий фініш та візуально збільшує об'єм губ завдяки ефекту охолодження. Тут є такий реально ментол, тут також металевий такий аплікатор. І давайте наносити цей ліп-глос. Можна нанести менше, можна нанести прям багато. Я всерединку додам трошки більше, щоб було насиченіше. Насправді зараз колір трошечки відрізняється від того, який він є насправді, тому що в мене олівчик вже почав змішувати з блиском, і логічно, що колір трошки змінився. Я вам потім покажу на чисто своїх губах цей блиск впродовж дня. Він такий темненький, насправді, його якось олівчик зараз робить більш нюдовим. Насправді він такий досить насичений, це правда. Є ментолове відчуття поколювання, я прям це відчуваю. В принципі, це досить комфортно. Я не бачила, щоб воно прям збільшувало губи. От, в принципі, я вважаю це більше як такий в даному плані такий дуже легкий, приємний ментол. В принципі, він дуже красиво сяє, він не липкий, дуже приємний. Оцей ментол, зараз пройшла хвилинка, він вже такий менш помітний, дуже такий, в принципі, легенький, приємний, мені подобається. Зробили знову самий звичайний нюд. Крем для рук, це Farmstay, якийсь з равликом крем. Мені він дуже сподобався. Він такий, типу, да, реально зроблено в Кореї, тут сто грамів. На знижці за сімдесят гривень чудовий крем для рук. Він дуже, в принципі, такий, він трошки зволожує, залишає таку приємну плівку на руках, яка не дає їм сохнути там, ну, впродовж декількох годин точно. Не пече, тому що в мене є рана на руках, якщо ви помітили, то не пече, не подразнює і, коротше, дуже приємний крем. Мені прям сподобався. За свою ціну це прям дуже класно. Пахне якийсь звичайний такий досить ароматизатор. І такий він, знаєте, він не дуже гелевий, не дуже жирний. От щось середнє по текстурі, що мені подобається, і не дуже жирно, і не дуже гелево. Тобто і зволоження є, при цьому дуже швидко він вбирається в руки і приємно пахне. Оцінюємо поки на початку дня, потім покажу вам в кінці дня, як буде все виглядати. Бачите, шкіра залишилась такою досить зволоженою, точніше сяючою. І рум'яна сяють, і контур сяє, ну, точніше цей бронзер. Ну, мені прям подобається, відверто жахливого нічого не було. Зараз подивимось, як протримується макіяж через багато годин.
Просто я яка? Я вам покажу, як все протрималось, і я така.
яка змила макіяж. Але повірте на слово, що рум'яни і контур залишились на обличчі, як і консилер, все протрималось чудово, враховуючи те, що я з макіяжем проходила з одинадцяти, скільки? дев'ять годин. То за дев'ять годин все було чудово. Тому вам треба тільки мені повірити.
Ну, тепер давайте зробимо швиденькі висновки. Скажу так, що прям жахливого в цьому відео нічого не було, мені все сподобалось. Єдине, що були перші враження на е, Glambee, поки що все подобається. Далі відео я буду ним сто відсотків користуватися, буду вам казати свої якісь нові враження, що я буду помічати. Поки що це дуже класний контур за сто сімдесят дев'ять гривень. Мені подобається, в принципі, все класно. Треба спробувати нанести на все обличчя і потім розтушовувати, роз'їдає він а, тон чи ні. Рум'яна Sheglam Рік і Морті – це любов за чотириста п'ятдесят гривень. Дуже класні рум'яна, дуже класне пакування. А, тільки один колір. Це якби, можна сказати, що і плюс, і мінус, але по задумці інші кольори, напевно, навряд чи можна було зробити. Такий класичний рожевий колір, який підійде, мені здається, всім. Це сприймаємо як рум'яна на кожен день. І дуже така приємна формула, яка не буде сильно липкою, не буде скочуватись, тобто воно реально застигає в таку пудрочку. Блиск від Unico класний, але просто що такий трошечки, можливо, темнуватий колір, але не липне, дуже приємні відчуття. Але як живильний блиск, мені подобається, реально відчувається зволоження на губах. Консилер Jeffree Star, як я і сказала, пакування десять із десяти, єдине, будьте обережні, тому що ця зіронька просто реально відпадає дуже легко. Він в мене падав, і зіронька просто відкололась. От, тому зіронька не дуже надійна, треба за нею слідкувати. Консилер просто якісний, гарний такий консилер від легкого до середнього. Але все одно легким я його не можу назвати. Так, ти наносиш легкий шар, але за рахунок кількості пігменту воно перекриває. Тому класний це сто відсотків консилер і на щодення, і для зйомок, в принципі, і пальчиком, і спонжиком, і пензликом гарно тушується. Але спонжиком мені подобається більше, тому що спонжик більше вбирає і якби легше з ним впоратись. Напишіть, як вам цей огляд, як вам ці продукти, пробували ви щось з цього відео, подобається вам воно чи не подобається. Ну, воно, цей продукт я маю на увазі. Тож, давайте поспілкуємось в коментарях, буду рада, якщо підпишетесь, станете моїми спонсорами і так далі. Тож, ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!